Всем привет! Всем хай, с вами Толик. И сегодня мы играем Bed Wars. Э, Ссылка на цю карту буде в описанні і для початку... Е, давайте наберемо. Так, чотири, шість, два, вісім, десять, чотирнадцять. Ну, поки що мені... Ой, ще трошки візьмемо. А, коротше, поки що два жителі. Дай нам щось. Потрібні ресурси. Так, бронь, бронька перша. Так, так. А, вже бронька. Так, давай. Дев'ять. Ну, так. Треба блоки. О, якраз. Так, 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 буду тут збирати. Поки ті там збирають, поки ті муруються до того. Давай. Ні, я не буду. Я, я розумніший і буду брати звідси. Я купичу собі, а ті будуть поки будувати стільки. Так, давай це попробуємо. Що там? Хе-хе. Ніхто не хоче стати. Хм. Ай, що я видумаю? Краще піду сюди, там якраз зараз хочу ресурсів. Ой, що нікого нема. О, дивіться скільки. Гоп, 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 вже сто з чимось. Хм, ні, я перше на лук не буду збирати. Перше нормальну броньку буду мати. Хоп. Так. За триста. Давайте за сразу сильну броньку. Так. Ті стоять там. Давай, чуть-чуть ще лишилось, мені треба. То я вже бачу, захопляється. Будемо с- Хм, скоро будемо йти. Зразу позбираємо на меч. Так, ага. <laughs> Оце набіг з одним шаламом і там, певно, палкою чи мечем йде. Так, далі збираємо. Збираємо, збираємо, збираємо. Так, ми сині, нас четверо, всі добре. Ніхто. Так, давай. Ого. Все, давай подивимося, що там. Броньку вже точно купляємо. Так. Опа. І скільки там у нас меч може бути? Наскільки? О, зразу на, на... Так, залишилось нам тільки блоки і кірка. Давайте перші блоки накупимо. Перші блоки, блоки тридцять п'ять. Оп. Так, збираємо, збираємо. Збираємо, збираємо. Збираємо. Так, тридцять п'ять, тридцять п'ять треба. Так, тридцять дев'ять, ну, коротше, перші блоки накупляємо. Нам треба якось вже застроїти ту кроватку. Так. Так, кірка. Ну, нехай не будемо брати сильну кірку. Так, будемо просто кірку брати і забудовувати наше.
А, я отак зроблю. Ну, на поки, поки що так треба буде зупинити. Щоб когось треба. Ну, для поки що я так поставлю. Так. А, а якщо... О, я бачу, вже хтось лук купив лук. Це вже, до речі, на всі лучники. Так, шістдесят. В центрі. Ні. А, о, ні, добре зробив, пацан. Добре робить. Так, йдемо далі, біжимо, стрибаємо, стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо. Зелений, зелений. Червоний, зелений, зелений. Так, я не хочу зараз ризикувати. Опа! Можна і ризикнути. Чекай, стіємо, стоїмо. Тільки зелений. Два зелених. Ні, ні. Два зелених. Давай, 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 б'ємо, б'ємо, б'ємо. А, давай, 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 давай. Чуть-чуть. Так, сразу маємо гру. Так, так. Звичайно, не будемо зараз сильно накуплятися. То буде цікаво дивитися вам. Як я граю. Так. Тан, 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 тан. Так, тому що чуть-чуть не той, є п'ятдесят. Бере меч. А, міг брати п'ятдесят. А, давай просто візьмемо меча. Опа, все. Чуть-чуть їде драку. Е, щось ще сходжу. І тут трохи треба купити. Так, беремо, їмо. Оп. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, на сині. Так, собі пасивник бачу трохи. А, тобі тут зараз лесенько, лесенько, лесенько. О, зараз наш тут. О-о-о-о-о. Пацан, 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 пацан. А. Нічого, я зараз, нам зараз треба. Точно, давай зараз назбираємо на лук. Будемо зараз здалека. Лучники добрі тут. Так, беремо все. Так. Я попробую якось обійти, щоб якось зненацька напасти. Е, нас меч на двадцять п'ять. Оп. Так, беремо, йдемо. Нам зараз головне середину захопити. Точно. Чого я зразу не думав, сюди я не треба блоків. Так, о, що тут таке було? Щось хватилося. Так, тридцять п'ять секунд. Ну, коротше, ще трохи не збираю. Ще вісімдесят треба. Так, давай, давай, давай. О!
Так. Два стаки блоків. Ну, може, я встигну, щоб ніхто мене не вбив. Бачу, все, все зверху. Ого! сто три. Не хоче. Це... А, це наш. Фу, я, я чуть не пересрав. Так, граємо, так, граємо, граємо, граємо. Дивимося, що там буде у нас. По центрі, як я бачу, немає наших. Червоний, червоний, зелений. Нікого на центрі нема. Так, йдемо сюди. Любопитно. Давайте зробимо отак. <laughs> Я трошки смішно зробив. Але так, тут трохи замуруємо. Кладемо кірки тут. Так, давай ставимо блоки тут і тут. Я-я. А, це наш, фу. Я щось подумав, що це не наш перший. Так, беремо сюди блоки. Так, так. Я трохи забудуємося на центрі, щоб нас, ну, тяжко було виграти. Так, сюди там нехай вже там стоїть. Оп, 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 оп. Во, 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 я ще перш подумав, що це наш. Ти ну. Ё-моё. Все, пока, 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 пока. Пока, пацан, пока. Чого не хоче, як щось не хоче ставитися мені? Оп, оп. Хе-хе, пацан, привіт. О, у мене куча золота. Ой, я зараз собі на лут зроблю такий лут. Так, біжу, біжу, біжу. Так, зробимо сундук. Сундук, треба сундуки, сундук. Нам треба щось до своїм допомогти. Давай зроблю сундук зараз. Щось їм поставлю тут. Зараз подивимося. сімдесят п'ять. Та те, що ми давно поставили. Ти так. Так беремо, робимо всім по бро... всім робимо броньку, давай. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Куча броньки кожному. Так. Ой. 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 Ой.
О, дивіться, всім. Зараз робимо всім по мечам. Чотири меча. Ну, один мій, то понятно. Так, дивіться. Отак гарно поставили. Так, собі тепер щось треба. Опа. Робимо собі лук. Скільки там лук? Давай зробимо два луки. О, так один лук сюди. Стріли. Так, стріла п'ятдесят. І ще одна. О, отак нехай стоїть. Хтось поставив броньку. Ну, ну, добре. А, мені щось. На всіх почав тратити, я собі не залишив. Ну, що так. А, давай зробимо. Давай зараз будемо атакувати, з'їмо яблучка. Так. Давай зараз йдемо. Так, давай. О, все, йдемо, йдемо. О, є, добре. В чому прикол? Чекай, в мене є час, що буде часу? Ні. Бо щось ви не замітили, що мені здається, якийсь зелений пробіг чи що? Так. А якщо ендер... Ой, щось зависає. Що ендер перлу купити? А, давайте зараз. Опа, опа. Збирали. І собі супер меч купляємо. Найкращий меч. Яблучко ще, яблучко ще скільки працювати? Так, ще є час яблучка. Так. Давай біжимо. Я всім вже, ну, всім як міг допоміг. Вже собі тільки допомогти треба. Треба якось допомогти собі ще нормально. Давай, нам треба золото. Я, певно, вже на цьому буду закінчувати серію. Уху. Давай. Це наші тут є, все, лутають. Все, наші тут лутають, все, замок замурований. Бе-бе-бе-бе. Ще їм буде похер зараз, якщо я так за... Так, давай ставимо тут. Ой, ой. Так, давай ставимо. Блоки. Давай їм, ну, будемо трохи помішаємо. Я думаю, на цьому закінчувати серію. А, о, це наш, фух, я думаю, що це зелений. Зараз його скін не напугає. Де беремо. Так, він взяв, оп. Ну, мені здається, на цьому серію я буду закінчувати. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Не забудьте подписываться на мой канал. Всем удачи. Всем <laughs> пока.